Таке питання, яке сьогодні задає юнак Ісусові Христу, напевно, неодноразово добрий християнин задавав сам собі. Що ж потрібно такого доброго зробити, щоб успадкувати Царство Боже? Як я маю жити, щоби мати життя вічне із Богом? Ісус Христос, чуючи це запитання і чуючи, як задає це запитання юнак, немов би перериває його на півслові, бо відразу не дає пряму відповідь на це питання, а немов би хоче достукатися до серця цього юнака. Здавалося би, Христос мав би почати перераховувати відразу заповіді. Дотримуйся заповідей, і починаючи від першої заповіді до 10-ї, Ісус Христос мав би сказати, це все дотримуйся, і тоді зможеш увійти у Царство Боже. Ні. Христос звертається до цього юнака із таким зовсім іншим зустрічним питанням. Каже, чому ти називаєш мене благим? Адже ніхто не благий, тільки один Бог. Тут Христос зовсім не заперечує своє божество. Ні. Але має на увазі Христос, що цей юнак, звертаючись до нього, щоби побачив у Ісусі самого Бога. Щоби цей юнак, даючи це питання Христові, відчув, що перед ним не просто вчитель, а сам Бог. І тому каже, ніхто не благий, ніякий вчитель, ніяка людина, тільки Бог є благий. А по-іншому слово «благий» означає добрий, учителю добрий. Навіть в інших перекладах Біблії, Святого Письма так і звучить: учителю добрий, що мені зробити доброго, щоб успадкувати життя вічне?
І тому, відповідаючи на це запитання цього юнака, Христос потім продовжує. Каже, дотримуйся заповідей. Юнак питає, яких? І Христос починає перелічувати. Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, шануй батька свого і матір свою. І перелічивши заповіді, каже, якщо ти будеш цього дотримуватися, тоді ти зможеш успадкувати життя вічне. Але цей юнак, прийшовши до Ісуса із цим питанням, напевно, до цього моменту довго роздумував, що ж потрібно такого зробити. Каже Христові: Господи, я це все дотримуюся від юності моєї, від дитинства мого. Я не порушую цих заповідей. Що мені ще зробити? І ось тут Христос, побачивши цього юнака, немов би дає відповідь на те його запитання своїм запитанням, яке лунало на початку. Ти назвав мене благим, добрим, то зроби так, щоби я благий, щоби Бог добрий жив у твоєму серці. А потім пояснює ученикам, кажучи, мало робити тільки ті добрі справи і дотримуватися заповідей. Бо дуже часто ми можемо сказати про людей зовсім невіруючих, ті, які не вірять у Бога, не ходять до храму, не моляться. Можемо сказати також, вони не вбивають нікого, вони не крадуть, вони є вірні у своїх сім'ях. А тут Христос каже, мало цього, а потрібно ще роздати все своє добро, яке має людина, і йти за Богом. Ось цей юнак, прийшовши до Ісуса Христа, питав, що доброго зробити.
А Христос каже йому роздати те добре, до чого так прикипіло його серце, без чого він так не може жити, і йти за Богом. Не в значенні, дорогі у Христі браті і сестри, що потрібно все, що ми маємо, все наше багатство, весь наш достаток роздати, позбутися від нього. Ні, Христос не хоче цього. Христос навпаки, якщо людина благочестива, благословляє їй те багатство, що вона має. Христос не вимагає від нас, щоб ми були бідними, убогими тілесно. А Христос хоче, щоб ми були, як кажеться у тих заповідях блаженства, убогі духом. Тобто, маючи навіть достаток земний, наш дух, наша душа до цього земного достатку не була прив'язана. Маємо – дякуємо Богові. Не маємо – також дякуємо Богові. Отримали земний достаток – дякуємо, що Бог поблагословив нас цим земним достатком. Позбулися, втратили цього земного достатку. Дякуємо Богові, що Він оберігає нас від великих скорбот і гріхів через те, що ми позбуваємося цього малого земного добра. Ось Христос сьогодні, якраз звертаючись до того юнака, каже йому: одного не вистачає тобі. Твоя душа, яка виконує всі ті заповіді, що я дав, не хоче позбутися земного добра. Наскільки прив'язана до нього, наскільки прикипіла, що якщо би ти, це ми ж рядків читаємо, якщо би ти втратив те земне добро, то ти би почав порушувати ось ті заповіді. Якщо би ти втратив той весь достаток, можливо, ти би почав красти, можливо, ти би пішов на гріх убивства, можливо, ти би перестав любити ближніх своїх, як самого себе.
Але якщо ти від'єднаєш душу свою, розділиш душу свою із тим земним достатком, з тим земним багатством, і те, що маєш, просто роздаш убогим. Коли хтось потребує, коли хтось скаже «допоможи», то ти чи матеріально допоможеш, чи словом, чи ділом, то тоді ти зможеш успадкувати вічне життя. Коли почули ось цю відповідь Ісуса Христа апостоли, вони здивувалися самі і сказали: Господи, а як же людина має врятуватися, коли усі ми так прив'язані до цього земного достатку? По правді кажучи, кожен із нас прив'язаний, кожен із нас має якусь надію не на Бога, а на ті наші збереження, правда? Кожен із нас намагається якось все більше заробити, все більше чогось принести додому, замість того, щоб понадіятися на Бога. Замість того, щоб сказати, я роблю, я працюю, але Бог управить так, що я нічого не буду потребувати. Надіємося мало на Бога, а надію покладаємо більше на свої сили. І Христос каже, що важко людині багатій, або, іншими словами, людині, яка серцем своїм прикипіла до земного добра, увійти у Царство Боже. Замість того, щоб прикипати серцем своїм до добра духовного, до Бога. Бо ніхто не є добрий, тільки один Бог. Ніщо не є добре, тільки Божественне і Боже є добре. Тільки тоді, коли ми будемо прикипати серцем до Бога, зможемо успадкувати життя вічне. А Христос у кінці немов би дає надію апостолам і надію кожній людині, кажучи, людям неможливо самим своїми силами успадкувати Царство Боже. Але Богові, каже Він, усе можливо.
Тільки з Божою допомогою. Тільки тоді, коли Боже добро буде над нами і в нашому серці, то ми зможемо завдяки Богові успадкувати вічне царство і вічне життя у небесних оселях із Богом. Ось так сьогодні, задумуючись над цим євангельським уривком, постараймося, дорогі у Христі, браття і сестри, зробити для себе певні уроки. Ті, які сьогодні уроки подає нам сам Спаситель. Потрібно робити добрі справи. Потрібно цими добрими справами збагачувати своє життя. Потрібно дотримуватися заповідей Божих. Бо Христос не каже «не дотримуйся». Ні. Христос каже «дотримуйся заповідей Божих». Але поруч із дотриманням, щоб ми не забували ще те одне, чого нам так не вистачає. Потрібно своє серце від земного добра відділити і долучити, приєднати до Бога. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!